у вашому селі?
Під дорогу по вулиці Бочарова.
Мені повідомили, що десь близько п'яти тисяч доларів.
Ні, то на той момент треба рахувати.
Ви подивіться, двадцять другий, двадцять третій рік, там ціни зовсім були інші.
До, курс долара був той же самий. В двадцять третьому, двадцять третьому році вони купили.
Оцінку, давайте так.
Ви знаєте, що вони купили майже в п'ять разів дешевше землю, чим вона риночна вартість?
Ну, які? В двадцять третьому році? Чи в двадцять другому вам хтось тут би заплатив п'ять тисяч доларів? За тисячу ніхто б не купляв.
А ну зараз, дивіться, я зараз експеримент.
Я вам скажу, скільки...
Скільки коштувало?
Ну, ну проведіть.
Подождіть. А ну зараз я...
Дивіться, е...
Зараз я хвилинку.
коштувати, хтось може ціну називати і десять тисяч, але в двадцять другому, двадцять третьому році, давайте реально розуміти, спрос на землю тоді не...
Да я в інтернеті зараз подивлюсь. Так, всі подивіться, українці, скільки, скільки коштувала земля в Нових Петрівцях влітку двадцять третього року?
Тому, але, послухайте, в будь-якому випадку, дивіться, в будь-якому випадку оцінює землю не сільська рада.
Подивіться, будь ласка, скільки коштувала земля?
У нас немає таких повноважень.
Де?
Це робить експертна організація, ліцензійована, яка на себе бере відповідальність.
Зараз. Платили по п'ять тисяч, а я ніяк хати не маю.
Щоб ви розуміли, все дуже просто.
Так, зараз я на, на секунду зайду, вийду, мені треба в інтернет зайти.
Будь-які завжди, коли ми землю е, викупляли, от ми недавно продавали, ми робимо експертну оцінку е, вартості цієї землі.
Зараз. Так, скільки
І по тій ціні викупляємо чи продаємо.
коштувала, скільки коштувала,
Да подойдите кто-нибудь, дайте ему чапалаха украинского.
От і все. Тому,
скільки коштувала
Что он пиздит?
Які під...
сотка землі в, в, в
Заставили вас продавати цю землю, коли вона впала на зовсім низькі ціни? Війна йде в державі.
Тим більше, що ви розуміли, чим це підприємство займається.
дивіться, давайте так. Давайте знову ж таки підемо від зворотнього. А що б дало?
в двадцять двадцять третьому році.
Чи була б ця земельна ділянка в оренді, чи в приватній власності? Нічого б це не дало. Ніяким би чином, ніяких додаткових, додаткових важелів у нас би не було впливу. Повірте мені, нічим не відрізняється.
Вы понимаете, что он вешает лапшу? Пока военное время нельзя продавать украинскую землю. Есть официальное постановление.
Так землю ж нельзя українську продавати під час військового стану. Ну, як ви продали? Яка ваша ціль була? Я мені просто не зрозумів.
Ну як не можна? Закон не забороняє.
На время бойових дій вони не мають права продавати земельні участки.
Ми продавали за аукціон на землю. Е...
Пише, що така ціна актуальна на землю чотири-п'ять років останні.
Ну, значить так.
Знову ж таки, працює підприємство, немає жодної офіційної скарги.
Дивіться, в... дивіться. Да при чому тут скарги? Зараз питання наступне.
Жодної офіційної скарги на їх діяльність не було.
Дивіться, в інтернеті зараз, дивіться, до вас дивиться зараз близько тисяча людей. Питання наступне. Люди подивилися в інтернеті.
По генплану?
Сотка стоїла п'ять тисяч. Як ви могли продати тридцять п'ять соток за сорок тисяч доларів?
Та ну слухайте, ну.
Що да ну? Це, це українці вам брешуть?
Дивіться.
Зараз дивіться, зараз вас дивляться. Люди подивилися в інтернеті.
Угу.
Останні чотири-п'ять років ціна не змінювалась у вас. Подивіться, зайдіть на Лун Т В, на О Л Ікс, скільки земля коштувала в двадцять третьому році у вас сотка.
Є експертна державна оцінка, по якій ми продаємо землю,
Да по...
А скажіть, будь ласка,
по якій ми купляємо.
А куди ви дивилися, що ваша громада не недополучила, та скільки там виходить? двісті, сто п'ятдесят тисяч доларів?
Ми е, купляли в значно привабливішому місці по, по скільки?
Ну, все, річ помінялась уже.
По тисячу п'ятсот.
Вже не такі розговорчиві.
Ми купляли, не продавали.
Піздець просто. У людей у нас, в Києві у нас взагалі по сорок два гектара
В минулому році.
А скажіть, будь ласка, а ви взагалі можете продавати, відчужувати, здавати в оренду земельну ділянку без згоди громади, без участі громади?
вон віджимають ці туалетні схеми. Тут, я, тут, тут теж туалетна схема.
Що такі питання задавати, ви б спочатку проконсультували.
Я не я, і хата не моя. Як тут юрист і казав, ми получаємо земельний, ми отримуємо, ми отримуємо земельний
Ну, звичайно, звичайно, можна, можна, можна.
А як ви можете, а як ви можете одноосібно без згоди громади?
налог. А скільки він? сім тисяч гривень, по-моєму, в місяць.
Це ж майно громади.
Вася, Вася, задай ему вопрос, почему для підприємства земля є, а для військових немає?
Земля є власністю громади.
Є повноваження органу місцевого самоврядування, тобто сільської ради.
А, одну хвилину. До вас військовий звертається.
Які повноваження?
Рішення суду. І, і це в повноваженнях
Старенький, старенький.
У вас повноваження діяти
передбачено.
Радіон Миколайович, Радіон Миколайович, до вас військовий звертається.
не тільки громаді, а як ви можете продавати землю громади без
Одну, да дайте помовчіть, будь ласка, військовий хоче спитати. Говори, Кракен.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чому для підприємства є земля, а для військовослужбовців, які захищають нашу державу, немає?
І ця проблема везде по Україні.
Звичайно, це проблема скрізь, але питання трішки некоректне.
Эта проблема будет у вас, когда
Чому? Чому некоректно?
Тому що ця земля знаходиться в промзоні, ця земля знаходилась в оренді з дві тисячі шостого року.
мы прийдемо до вас і задамо запитання, чому для військових немає земель.
Вона була закріплена за цим об'єктом з п'ятдесятих
І що?
На продажу
Скільки,
шістдесятих років.
є, для військових немає.
скільки, скільки ви землі передали військовим за весь цей час, ваша громада?
Ну, десь близько ста ділянок передали. У нас як тільки з'являлись ділянки з чотирнадцятого року.
Ста ділянок військовим. Можна список, це військові були, можна список цих військових подивитися, ким вони працювали і де вони служили?
Так, да, звичайно. Без питань, ми можемо вам підготувати і дати список.
Чи то свої були, чи ні? Нада... Ви зможете нам дати цей список цих військових?
Надамо. Це без питань.
Військовим надасте, он латиш сидить, він відпрацює, побачимо, де вони служили і хто, і хто вони такі, і де вони воювали.
Хорошо. Дамо без питань. Це всі, це учасники антитерористичної операції чотирнадцятого-п'ятнадцятого року.
Це буде, це буде взрив, я вже знаю. Це буде пізде.
Можливо, там де, декілька людей є ще зараз.
Так, подождіть, за двадцять, за двадцять другий двадцять третій рік, скільки ви ділянок передали?
Зараз, а зараз, якщо до вашого відома, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли було введено військовий стан в нашій країні, передача безкоштовно земель з комунальної і приватної власності заборонена.
Що? Так.
Ніхто не передає. Не тільки наша сільська рада, ніхто не передає.
Так дивіться, ви можете мені, ви можете мені продати за тридцять п'ять тисяч доларів з тридцять п'ять соток у вас в центрі? Я, я сорок дам. Я можу у вас придбати чи ні? Я буду налог земельний платити.
Ну, у нас зараз, послухайте, у нас зараз на аукціон будуть виставлятись е, декілька е, земельних ділянок. Будь ласка, дивіться на земельні ділянки, на їх оцінку.
На аукціон?
Там під промисловість. Ви ж зрозумієте, не скрізь може бути забудова. Не скрізь може бути забудова. В промисловій зоні, що можна було б виділяти під забудову земель.
Ви бачите, там п'ятдесят метрів земельна ділянка через забор, люди строяться. Ви що мені розказуєте? Прямо біля підприємства, через дорогу, забор, частна собственность.
Дивіться, давайте,
Що ви розказуєте?
давайте по суті нашого сьогоднішнього питання.
Ти що, ти що? Так ні, так я правду кажу, я брав метр, да?
По суті екології. Е,
Земельна ділянка, частна, десять метрів прямо від забору.
Пишуть, що дайте військовим для бізнесу.
Ось забор іде, черта. Як ви кажете, що там промзона? Прямо від цього підприємства, з задньої сторони, будинок знаходиться забор.
І ви кажете, що ну як це так? Ну
Є санітарна зона, яку повинен е, дотримуватись е,
Та так печаль, печаль.
Печаль повна. Я, ви- я вибачаю. Нехай називають мене просто. Я не знав цього, я просто подивився, скільки воно коштує.
Ну, ми ж з вами це повинні зрозуміти, не від самого паркану.
Але він не дотримується, що робити?
Якщо він не дотримується, це питання знову ж таки до контролюючих е, органів.
Хто контролюючий орган?
А ви хто?
Ну, в даному випадку е, екологічна служба.
Екологічна служба, блядь.
Знається, що тут підприємство
Это, мені так стидно, мені, мені соромно.
Вони ж приходять, перевіряють.
Мені соромно. Вони ж приходять, перевіряють.
Знаєте, і коли ми були з вами на громадських слуханнях,
А ви з ними не ходили на це підприємство?
Подожди, вона під щось бралась. У вас должны папери. Ви продавали з аукціону. Ця земля під щось.
По-перше, да, це зміна на цільове призначення.
Яке іспользоване її? Призначення. Під що вона бралася земля?
е, цільове призначення земельної ділянки?
Да.
Саме цієї.
Сільські
Цієї, оцієї.
Ну точно.
Під аукціон. Ну, як?
Я точно не впевнений, я не, я не підготувався.
Це у нього три Це у нього там три-чотири зама.
Тихо, пожалуйста, тихенько.
Він ж ніхіра не знає, що відбувається.
Це зона, е, промзона.
Позовіть своїх три зама, може вони знають.
Як це під промисловість? Такого не буває.
Ну як не буває? В промисловій зоні земельних ділянок не буває під промисловість.
Не буває. Підожди.
Ну, що ви мені?
Та якщо наркотики розливають там, или вони бензин делають, а потім продають громаді. Як це?
Ну давайте з вами
Конкретно цільове.
реальні речі говорити.
Ні, неправильно. Не должно бути такого.
Не знаю, що
Під промисловість.
Тобто громада бреше чи як виходить?
Під торгівлю. Є кведи. По яким кведам чітко розграничений указ. Під що береться цільове назначення землі?
Можете, будь ласка, попросити своїх заступників, щоб вони зараз негайно принесли документи саме по цій ділянці.
Під що ви, Іра? Вони продали, я ж можу дати.
Нехай покажуть прямо зараз, в прямому ефірі.
Папери, під що вона продавалась изначально?
Ну,
Проси, хай знайдуть.
А потом, а потом під що вона использується далі.
Попроси, хай знайдуть.
Вони ж оренду платять все одно. За землю платять вони
Платиш з нами.
Вони оренду не платять, вони вже платять е, земельний податок.
землі
А, стоп, стоп. А скільки земельного податку в рік вони платять? Ви знаєте? Тисячу доларів чи дві?
Е, дивіться, оренди вони платили, здається, там порядка ста десяти тисяч в рік. Зараз земельного
За тридцять п'ять соток підприємства?
Зараз
В рік? сто... Це виходить десять тисяч, двісті п'ятдесят доларів за тридцять п'ять соток підприємство? Ви нормальні?
А не раціонально було цю ну, цю
Ви що, издеваетесь?
Тобто підприємство з бочками, з ангарами, тридцять п'ять соток, сто десять тисяч за рік, двісті п'ятдесят доларів в місяць вони
територію віддати під
З якими бочками, то його бочки.
платили.
Ну що ви наче че- як діти, чесне слово.
Та тут, тут
Бочки його, об'єкт його нерухомості, він його викупляв у держави, я ж вам розповів.
Стоп.
Їхня земля. Вони її брали в оренду.
Так.
Вони платили за оренду. І то я вам скажу, у нас
Вони купили ангар, ви сказали, правильно? По помешкання.
Будівлю, да.
Будівлю купили, не житло.
Комплекс, автозаправочний комплекс.
Ні, ні, у нас вони купили віддільне здання.
Будівлю вони Ту будівлю вони добудовували.
Земля була у громади. Яку то великий ангар по центру, який стоїть, чи ті два маленькі? Так що вони купили тоді? Я не розумію. Якщо то вони побудували. Що, що вони купили?
Значить, він же Мог без вас е, Поміняти.
Щас, по ціні я вам скажу, я по ціні десь же писав.
То як могли побудувати?
Бля, я, я, я хочу вас жити в вашій громаді, ви тут такі ціни у вас. Ну.
Слухайте, всі жаліються, що великі ціни, а ви тут розповідаєте, що маленькі ціни. У нас один, одна з е, найвищих е, цін нормативно-грошової оцінки землі. У нас одна з найвищих.
У нас лісу, без світу, без дороги.
Причем там квартиры?
Як ми
Продайте мені цю землю за п'ятдесят тисяч доларів.
десять сотих стоїть вісімнадцять тисяч доларів.
Я на десять, на десять дам більше. Я квартиру продав.
Десь я писав цифри, я просто так, я вже не пам'ятаю, здається, сто десять тисяч е, це була оренда річна, а зараз вони сплачують порядка сімдесят тисяч
десять сотих, щоб ви розуміли. Земля не дороги, нема ні світа, лісу, повністю. вісімнадцять тисяч двадцять п'ять
На рік.
на рік, три відсотки земельного податку.
двадцять п'ять тисяч десь із двадцять второго
А від якої суми?
Заплатили мільйон шістсот, мільйон шістсот заплатили і продовжують сплачувати замість ста десяти сімдесят, всього лиш на сорок тисяч менше.
Від якої суми три відсотки вони?
Це вигідно було зробити? Звичайно, вигідно.
Кому?
Любий вам економіст і фінансист скаже.
Ви получали... Стоп, стоп, ви получали сто десять тисяч, а тепер ви получаєте сімдесят. І, і у вас землі нема, і у вас землі немає.
Але ж, але ж отримали проміжутку між цим, отримали мільйон шістсот.
І у вас землі нема.
Мільйон шістсот отримали.
Ні, ну це...
Звичайно, це вигідно.
Це ви, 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 мені, мені смішно.
Давайте по суті підприємства. Ми зараз не в тій проблемі, ми про те з вами говоримо.
Саме головне зараз, під що вони його купили, як вони його использують?
Ти що, ти що?
А ви знову лізете.
Можна купити під готель, а зробити публічний дом, понимаете?
Послухайте, наше питання сьогодні яке? Щоб це підприємство не функціонувало. Правильно? Це наша ціль. Це наша ціль.
Ну так я
<laughs> Вже переводить.
Проведено було громадське слухання.
Переводить вже стрілки.
Позицію ми свою сказали, сказали. Е, я запросив власника, якого ви тут дехто з вас фунтом називали, що він не справжній власник, але виявився справжній же власник, справжній власник.
А чого це я називав? Я... Стоп, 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 одну хвилину. В прямому ефірі дана особа.
Тепер дивіться.
В прямому ефірі у мене є відео, де я сиджу біля нього. Він не знав, хто я такий. Я кажу, ти в кого купив? Я не знаю. Я говорю, за скільки купив? Я не знаю.
Ну,
Коли купив? Я не... Мен... Мене розмова з ним є.
ну зараз ви вже переконали, що це справжній власник?
Хто?
Ні.
Що він...
Це фунт. Ви бачили його одежу.
Та ну до чого одяг?
Ми його документів не бачили, паспортних даних він нам не показував.
Послухайте.
Ми не бачимо, ми не бачимо статуту, ми
Е, дивіться, е, значить,
Скажіть, будь ласка, правда, що в тому...
не бачимо кінцевих бенефіціарів.
значить, перше, ми повинні з вами дочекатись того, чи отримають вони ліцензію чи ні.
Так там нема що про що розмовляти. Я нема, там нема про що розмовляти.
Правильно?
Ну, що ви називаєте ліцензію?
Це питання номер. Разом з тим потрібно провести було перевірку е, обстеження
Екологічна безопасность як соблюдається?
Один плюс один
Обстеження.
е, самого об'єкту.
знімаю.
Не тільки обстеження, а й аналізи.
Правоохоронними і екологічними е, контролюючими органами перевірку цю було проведено.
На нашу думку, не повністю і не якісно.
Які ж висновки, извините?
Дивіться, е, давайте так, нам...
У, у громади спитали, що вона згодна продати це.
Послухайте, дивіться,
Та хай уже
У, у громади спитали чи ні?
так само...
У громади. Треба ще з громади, коли земля продається в місті Києві чи де в якихось регіонах. Громада ж повинна дати згоду чи ні?
та вже вже три роки пройшло.
Які, я, хорошо, добре, послухайте, добре. Дай, скажіть мені, я, в який, Е, пане, я, як вас звуть?
Два.
Василь.
Пане Василь, е, скажіть, будь ласка, в який спосіб орган місцевого самоврядування повинен був запитати в
Та ухи- ухилянт.
Через загальні збори, через
населення, чи продавати?
Воно.
громадські обговорення, через громадські слухання.
Через громадське обговорення, да.
Тому що це згідно статті сто сорок два Конституції України. Земля є власністю територіальної громади, села, селища, міста.
Дивіться, незважаючи на те, що законодавством цього не передбачено,
То як ви, представник територіальної громади,
В
е,
маєте спитати згоди у громади?
смислі не передбачено? Що?
теоретично орган місцевого самоврядування мі, е, мав можливість провести обговорення. Ну нам потрібно раз в місяць проводити такі обговорення.
Що
Ну.
Ну нічого страшного.
Звичайно.
Раз в два може.
А що, а що вам мішає?
Нічого страшного.
Але е, щоб провести е, таке обговорення, для цього потрібно створити комісію.
Так зато тут корупції не буде.
Це, по суті, як на виборах створюється е, територіальна комісія, далі створюються комісії.
Нічого страшного, зато корупції не буде.
Е, по, ми ж раз уже проводили е, референдум.
Скільки, скільки разів на вашому, скільки разів,
Це затратою по часу
Коли, який, який
скільки, скільки,
дуже довго. Із-за тридцяти чотирьох соток.
референдум був?
скільки разів, скільки разів на вашому сайті
Коли референдум був?
Проводили в дві тисячі шостому році.
можна побачити, що ви збирали якісь збори?
З якого приводу?
З приводу дев'яноста двох гектарів проводила сільська рада е, референдум стосовно
Були хоч одні збори у вас? Не було. От ніяких зборів не було.
По земельних продажах
скасування рішення.
Да.
ні.
Так так в Києві так само ж.
Це місцеве, а є ще, крім загальні збори, крім місцевого референдуму, загальні збори, громадське обговорення і громадські слухання, на, на яких ви взагалі зобов'язані спитати у громади, чи громада згодна відчудження.
Давайте так. Ні, не зобов'язані. Законом, законом це не передбачено.
Як це?
Ми можемо запитати знову ж таки.
Дивіться.
Стоп.
Дивіться.
Стоп, стоп, стоп.
Дивіться.
Як це не передбачено?
Але,
Як це не передбачено?
Вас обрали для чого? Для чого вас обрали?
але для того, щоб...
Для чого вас обрали?
Послухайте, для того, щоб запитати в громади, потрібно не провести громадські слухання, де прийде двадцять-тридцять чоловік. Потрібно запитати в кожного. Яким чином? Провести референдум. І знову є референдум, кожен має право.
Ні. Загальні збори.
Я тепер стаю, я тепер стаю зараз на сторону тієї простої людини, яка не змогла взяти участь в загальних зборах, але б хотіла взяти
Загальні збори. Ви маєте сповістити всю
Да ви
участь в
громаду.
повідомлені.
референдумі.
Ні, ви маєте сповістити всю громаду. І скільки прийшли на збори громади. І якщо більшість е, на тих зборах громади приймуть рішення за чи проти, це значить і закон.
Да я вам скажу, що громада б сміялася, що ми проводили е, референдум е, з приводу
Який референдум?
Та при чому тут референдум?
продажі тридцяти чотирьох соток.
Є ще загальні збори, громадські обговорення.
Ваша громада не отримала сто п'ятдесят косарей зелені.
Де, де ви виносите на загальне обговорення ті чи інші питання про відчуження землі, здачу в оренду землі?
Що ви як
А тут нема що розговорювати.
Ви є представником громади і дієте в інтересах громади.
Ну, вибачте мене. Ви, ви не, не тримайте громаду за
Як ви можете діяти в
Дивіться,
дурнів.
інтересах громади, не спитавши згоди громади?
давайте так. Ми діємо в межах е, чинного
В межах і в
Так ви не
законодавства,
спосіб.
дієте в межах чинного законодавства.
покладених на нас е, обов'язків
<laughs> Латиш, л, л,
Ну ви не
і...
Латиш сміється.
голову.
Заговариває зуби
Та не знімайте
Та ви знаєте, не таке
і
його, заставити його діяти в інтересах
питання, чесне слово.
Та ну як це
просто рубає бабки.
громади.
заставити? Це його обов'язок, і він це робить.
Так це його функція. Це його функція.
Чисто заговариває зуби, заговариває, короче, і свалює.
Давайте функції він должен знати.
Короче,
Це його
Правильно. Так йому треба донести до
ганьба.
А сам нічого не
Я
відома, що він
знає.
в цьому не
представляє вашу
Да?
розбираюся, але на, на
громаду.
Це я біле як ото, як предыдущий я бив
запитаннях він поплив.
Дивіться, ну давайте так.
мусорку.
Читайте законодавство, консультуйтесь е, з
А там далі вже будемо далі.
Ми отримували
юристами.
А закон про місцеве
сто десять тисяч за
От і все.
самоврядування там все прописано.
оренду, а, а зараз отримуємо сімдесят за...
Покажіть мені, де, е, в якому законодавчому акті вказано, що обов'язково перед продажем земельної ділянки потрібно
три проценти від мільйона шістсот.
На сайті нічого не опубліковано.
Ви самі сказали, тридцять п'ять соток це не
шістнадцять, шістнадцять,
Мінус оренда шурує, і все хорошо.
не стоїть уваги, да?
шістнадцять, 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 це п'ятдесят чотири тисячі виходить, а не сімдесят.
А тепер ці тридцять п'ять соток обернулися катастрофою населення.
Та навіть якби вони були в оренді зараз надалі, чи, чи, чим би це нам допомогло?
Громада недоотримує коштів, громада недоотримує коштів, і для нього це нормально, ще й менше,
Нічим би не допомогло.
І
У нас є он,
менше платять. Нормально він там это.
цього нічого питання не було.
орендарі, ми з ними не можемо е, нормально справитись, щоб вони сплачували е, оренду плату. Переуклали новий договір в судах, судимо, займаємося.
Ми просто б розірвали договір оренди і все.
Ви хочете сказати, що якби вони були в оренді...
Радіон Миколаївич, ну хіба не ми не якби вони були в оренді, ми не змогли б на підставі оцих всіх е, е, розірвати договір оренди і попросити: виберіть, будь
Послухайте. Ні, нічого ми не зробимо.
Постройте на той землі будинок, здавайте, і у вас буде такий доход на тридцять п'ять соток.
завтра виберіться, будь ласка, заберіть своє обладнання і ми просимо покинути територію, в принципі, можна.
Декілька років ми з вами з ними тягалися в судах і нічим би це не закінчилося.
Тільки за одну квартиру однокомнатну вони будуть получати десять тисяч.
Я
А
Я вам скажу
вибачаюсь.
если хостел там зробити, так там вообще буде, ти що,
відразу з практики просто.
Да, я вибачаюсь, це вже зайві питання в даному випадку.
на тій території, сколько, сколько, прикинь, сколько
Давайте ми
Зараз
там бабок рубать можна.
розберемося. У нас сьогодні питання номер один, знову ж таки, до нього повертаємось через годину після нашої спільної розмови, це е, закриття цього підприємства.
іде. Супер.
Ми тут з вами запитали в, е, в директора, у власника цього підприємства, і він тут нам пішов е, на зустріч в тому плані, що він готовий відмовитись був і від ліцензії, здається ж так він тоді сказав.
А де він? А де він? Так в нього нема ліцензії.
В нього немає ліцензії.
В нього нема ліцензії.
Від чого він буде відмовлятися? В нього
І від тієї
А де він?
немає.
Де, де цей директор?
ліцензії, на яку він зараз подавався,
Немає його.
Стоп!
з приводу якої проводились громадські слухання.
Дивіться, з того дня, коли він купив це підприємство, у нього, в нього була ліцензія на сохранення і на переработку чи ні? Оп.
Не було.
Не було.
Не було.
Не було.
І ви знали, що вони працюють? Знали. Бо ви сказали, що ви з дві тисячі шостого року.
Ліцензія з дві тисячі
Але ж не, але ж не наше повноваження перевіряти і втручатись в роботу підприємств.
Як ви допустили? А, це не ваші повноваження.
Давайте так.
Да.
Ми можемо звернутись до е, перевіряючих
Класно,
Найкращий поліцей.
органів, щоб вони перевірили.
У вас найкращі поліцейські в
Звичайно, розумієте?
Ви кажете, що це не ваше повноваження.
громаді. Такого нема ніде.
Так коли ви давали дозвіл, да?
Да, да.
Яким чином, на основі чого ви видавали їм дозвіл?
Дозвіл на що?
Ну, щоб його переработка була.
А на що він там вообще есть, если дядько?
А ми не видаємо такі дозволи.
Ну а чого ви тоді це там е, творить?
Олексій Іванович, ви не ви не Олексій Іванович.
Ні, це не на... Дивіться, Олексій Іванович, це не наші повноваження, ми не даємо, не надаємо відповідні
То
Ну як, у
дозволи.
треба було вам звернутися до повноважених органів.
вас на території працює підприємство, у якого нема ліцензії на сохранення, на переробку. Ви хоч знаєте, що там, що, що там вони робили? Ви знаєте, там Ковальські заїжджали, забрали штуки, як це називається, тверде паливо, у тих печах вони виробляли. Ви знаєте, що в тому році там людина вмерла, яка не була офіційно устроєна? Ви знаєте, що п'ять інсультів там місцеві перенесли, які там працювали? Ви знаєте, що туди звозять зі всіх С Т О масло з машин, яке ми відпрацювали після Т О, і вони його переробляють.
Масло, звичайно, вони розуміємо, що вони скупляють це масло з різноманітних А Т П і...
Ва- вам відомо чи ні? Да, я розумію.
С Т О. Да.
А ті бочки з Італії, які двадцять четвертого року, двадцять п'ятим д- д- датіруються, звідки вони привезлись в Україну?
Але там,
Ну я звідки знаю? Ну таке в
дивіться,
А чому вам за десять днів?
мене запитуєте, чесне слово. А чого ви про це не знали? Я у вас можу запитати.
Тому що я на забор виліз, я дізнався в той день. Ну вас там не було, я був.
Ну ви ж дивіться, у нас повноважень немає ходити, перевіряти бочки і підприємства.
Я вибачаюсь, повертаємося до закриття.
Ну, ну чесне слово.
Треба знайти важіль, щоб
дивіться, які,
Ви ж е, реально.
закрити.
які дії з е, органів місцевого
Дивіться, давайте так. Далі було проведено відповідні
Далі було
самоврядування?
слідчі дії за участі е, правоохоронних органів.
проведено відповідь слідчі дії. Да не було слідчих дій, то мультик було, Фіфількіна
Ніяких
А представники
грамота.
Дій не було.
громади були там?
І, і що сказали?
А, дивіться, стоп, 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 одну хвилину. Перші слідчі дії. Пані е, Тетяна, е, ви приш... зайшли прямо в середину. Це було в четвер, коли я виліз на забор, в п'ятницю ви прийшли на слідчі дії. Був Олексій Іванович і дві жінки від громади. Скажіть, будь ласка, е, вас допустили в ті ангари?
Ні.
Що вам сказав слідчий?
Вони зайдуть, подивляться, якщо все добре, то нам туди заходити не потрібно.
Вони зайшли, подивилися, сказали, що там все добре.
Оце слідчі дії були, так.
Так.
Вас не допустили.
Ні.
Отакі слідчі дії. Отак у нас, бля, ковбаса працює, начальниця слідства, яка...
І що після слідчих дій вони там написали вам?
Е, Після слідчих дій вони нам нічого не писали, але, наскільки я розумію, вони ще ніякого заключення не зробили.
Это писец. Ніякого.